Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий житловий будиночок, який ми створили недавно на нашому виробництві. Будиночок, він складається з 4 модулів. Кожен модуль має приблизно по 2,5 метри. Висота даної конструкції 3,25 метра. Дах тут є двохскатний. Ширина його є 10 метрів і довжина 3,54 метри, що загальною площею становить 35,5 квадратних метрів. Як ми бачимо, ось таке в нас є зовнішнє оздоблення. Це імітація бруса. Двері в нас є пластикові, енергозберігаючі, двохкамерні фірми VDS. І внутрішній інтер'єр в нас виглядає ось так. Як ми бачимо, тут де-не-де ще проводяться роботи, але в принципі це є плюс, бо я вам зможу показати, як він виглядає всередині. Як ми бачимо, ось тут є гідробар'єр, паробар'єр. Ми бачимо всі кабелі, кабелі є мідні, хорошого виробника, досить товсті, які знаходяться в негорючій гофротрубі. Тут, як ми бачимо, є з проходу ось така імітація кухні. Тут у нас є ще одна кімнатка, де будуть поставлені ось такі розсувні двері. І тут у нас є кімнатка з двома віконечками, з виходом можливим на терасу. На підлозі у нас постелений ламінат, підлога в нас є утеплена, так само як і утеплені стіни та стеля. Ось є паробар'єр, також розташований вентиляційний фасад, мінеральна вата товщиною 15 см. І за бажанням можемо зробити 20 см. І зовні в нас є гідробар'єр. Як ми бачимо, всюди є в нас вентиляція. Ось. Всюди в нас є включателі, вимикачі. Ось тут у нас є щиток з вимикачами розподільчими. Ось так виглядає ще одна кімнатка з віконечком. Вікна можна, як і звичайні, відкрити, поставити на мікропровітрювання або ж на провітрювання. Тут у нас є місце для туалету. Тут у нас є санвузол. В санвузлі, як ми бачимо, є також вентиляція, одне маленьке віконечко, освітлення, само собою, звичайно. Тут є каналізаційні та сантехнічні отвори.
Перевага цього будиночку – тут встановлений підігрів підлоги. В інших будиночках можна обігріти кондиціонером зима-літо або калориферами, тобто обігрівачами керамічними чи електричними. Ось такий дачний будиночок в нас на даний момент продається. Його можна купити як і для власного споживання, так і під інвестицію. Якщо у вас будуть якісь запитання, телефонуйте, звертайтесь до нас, приїжджайте. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу.